О, Мартик, а ну иди давай.
Карабинчик просто. Как он держится?
Тёма его сейчас укачает.
О, меня укачало.
А ну посунься.
Так в мене все тут все
Ну, прибрав. А от ті розсуваються в гаражі?
Да, конечно.
А як туди заїхати, покажи.
А, заїхати можна машинкою. Ну тут уже місця не вистачає.
А що, там якась машина?
Там дві машини.
А, там дві машини вже стоїть.
Один танк, одна ця.
Ага, я зрозуміла.
Сюди заїжджаєш і все.
А хто в будці сидить хтось?
Да, конечно. Я туди чудика поставив.
Угу.
Будь, бачиш?
Да, понятно. Так, шлагбаум. Туда, сюда.
Відкривається для людей.
Угу. Вони всі проходять по пропусках, да?
Угу.
Це ж вообще-то военная база, а не шуточки какие-то.
І оце ще щоб я придумав запасні блоки, щоб підпирати.
Угу.
Ну, щоб.
Как в подъезде, да?
Угу. Тут отак от.
У дедули с бабулей.
Угу. Я тут
Понятно. Ну, серьезная такая база. Опа!
Збили. Велика вису. Є машинки, тут дуже багато цих машинок, над якими ми граємо. Це Hot Wheels. А, диви, оце Hot Wheels.
Так. А оце? Це не Hot Wheels?
Ні. У мене такі є, тільки не поліція, а просто машинки багато і вони піднімаються.
Зрозуміло. Ярославчик, давай помалюємо тут. О, нехай буде зелений смайлик, да? А ще можна зірочку намалювати.
А я жовтим намалював сонечко.
<laughs> Опа!
В світі він живе в затишній кімнаті на другому поверсі. Ми часто туди бігаємо порозмовляти з дідусем. Він сидить у кріслі гойдалці. Його біла борода бліє, як у різдвяного гнома. У нього дуже слабкий зір, тож ми читаємо дідусю газету про тих, хто помер, і тих, кому виповнилося 50 років, про нещасні родичі.
Так.
Вони гарні дуже.
Добре.
Я їх люблю. І вони мене люблять.
Розкажи, чим ти займаєшся з дідусем і бабусею? Як ви проводите час?
Іноді граємо, іноді їмо.
Тобі подобається з дідусем і бабусею проводити час?
Угу. Угу.
Так?
Почекай, покажи, де Мартик?
От.
Ага. А то рядом?
А это лимон на машине пульте, на пульте управления машине.
А ну <laughs> стій, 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 стій.
И
Так, оце Мартик, а це Лимон.
он, ну, я так поставил тогда, что Мартик бежал за лимоном.
Ага.
Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала 100 діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала. А ніяк із нею не впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву і буряки. Пішла вона до пекаря по хліб і пиріжки, а 100 дітей не ледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочки і набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок. І наварили борщику бабуся й 100 діток.
А потім 100 цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім 100 зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала 100 діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток. Який нас